Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про біткоїн, а саме чи зможе біткоїн досягнути позначки в сто тисяч доларів у дві тисячі двадцять четвертому році. Про наші позиції та не тільки. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. BlackRock цитує: «Біткоїн може стати страховкою від зростаючого світового безладдя». Аля майбутній президент США Дональд Трамп, аля майбутній, наголошую, що я особисто не вірю, що Дональд Трамп а, стане президентом США, і зараз ми до цього дійдемо. Говорить і топить за те, що він звільнить Гаррі Генслера, і топить за біткоїн. Говорить, що біткоїн – це дійсно майбутнє, і Гаррі Генслера потрібно звільнити. Якщо ви не знаєте, хто такий Гаррі Генслер, це той тип, який говорить, що потрібно регулювати криптовалютний ринок. Дональд Трамп неодноразово говорив, що крипта замінить банки, головне, щоб його вибрали президентом. Особисто, на мою думку, Дональд Трамп президентом США не буде. І всі ці спектаклі від Дональда Трампа по типу те, що йому снайпер а, вистрілив у вухо а, і так далі, це все просто спектакль привернути більше уваги, більше публіки іменно до нього. Повірте, ні він, ні президентські вибори не попливають на зростання біткоїна. В моменті ми можемо побачити маніпуляцію, ми можемо побачити як і зростання, так і падіння, але ця подія грандіозно ніяк не вплине на ринок. І Дональд Трамп так точно не буде президентом США. Які б зараз новини буліш нам не підганяли, я не вірю, що біткоін в цьому дві тисячі двадцять четвертому році зможе досягнути сто тисяч доларів. І про це я вже неодноразово розповідав. І коли біткоін торгувався в діапазоні сімдесят — шістдесят п'ять тисяч доларів, я про це також говорив, що біткоін по сто тисяч доларів в цьому дві тисячі двадцять четвертому році я не вірю. І не слід забувати, що біткоін може вже нікуди не рости, і альтсезон може відбутися той же самий грандіозний булран. Тобто нам не потрібно, щоб біткоін досягав ні сто, ні двісті тисяч доларів. Нам потрібно, щоб вся ліквідність перетікала з біткоїна в альткоїни. Насторожує одне, що усі почали кричати за біткоін. Дональд Трамп, BlackRock, Джастін Сан та ще багато впливових гравців криптовалютного ринку нав'язують нам, що зараз це ідеальна точка входу, щоб купляти біткоін. Але де ж вони були, коли біткоін торгувався на відмітках шістнадцять тисяч доларів, коли біткоін торгувався на відмітках двадцять п'ять тисяч доларів? Їх нікого не було, ніхто не говорив, що потрібно купляти біткоін на цих відмітках. Але зараз усі експерти появляються, коли біткоін виріс На, давайте натягнемо зразу лінійку, більше ніж на двісті п'ятдесят відсотків зараз вилізають експерти та говорять, що потрібно дійсно купляти біткоїн. Давайте розглянемо домінацію біткоїна, адже нам домінація біткоїна надзвичайно важлива. Якщо ми хочемо побачити той же самий булран, то звісно, що домінація альткоїна ні в якому разі не повинна зростати, вона лише повинна опускатися. На сьогоднішній день домінація біткоїна п'ятдесят сім відсотків від усього криптовалютного ринку, враховуючи те, що на ринку є сотні, а то й тисячі альткоїнів. І якщо біткоін продовжить домінувати на криптовалютному ринку, хоча особисто мені в це мало віриться, та зможе віджерти домінацію хоча б від шістдесяти одного відсотку до шістдесяти п'яти відсотків, то про альту ми можемо забути. Вибачте за слово, але альта і так зараз на сьогоднішній день знаходиться в гамні. А якщо біткоін віджере домінацію приблизно шістдесят два — шістдесят шість відсотків, то альта не то що буде оновлювати своє дно, вона просто перетвориться в порох. На мою думку, зростання по бітку завершилося, хоча ми можемо продовжити проторговуватися в цьому ціновому діапазоні. Але все ж таки я очікую зниження домінації по біткоїну і перетікання ліквідності з біткоїна в альткоїни. Коли це зможе наступити, невідомо. І любий прогноз – це просто палець в небо, не більше. Нам залишається чекати. В моєму портфелі є зміни, а саме по монеті Lime. Весь профіт, який був у МОК, я вирішив продати та усереднити Lime. Зразу наголошую, що в МОК наших грошей не було. Це був лише чистий зароблений профіт. І Lime до усереднення, наша середня точка входу була приблизно десять центів. Після усереднення наша точка входу стала приблизно шість центів. Команда не стоїть на місці і чуть не кожного дня анонсовує нові партнерства та нові лістинги. Як ми зараз можемо бачити, так, ціна Lime скоректувалася приблизно на сімдесят відсотків, і це є нормально. Зараз більшість відсотків альткоїнів просто укатуються в гамніще. Навіть якщо ми просто погортаємо, пошукаємо той же самий Starknet, який після виходу укатався приблизно на вісімдесят шість відсотків. Фундаментал, який зібрав інвестицій приблизно двісті вісімдесят шість мільйонів доларів, якщо я не помиляюся, також укатується на мінус шістдесят, мінус вісімдесят відсотків. зет кей Sync також укатався приблизно на п'ятдесят відсотків. Тому по монеті Lime я залишаюся bullish та очікую вище п'ятдесяти центів. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!